Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за ситуаціях. Дзвони один нуль один.